Ольга зустрічатиме Новий рік у Сербії разом із друзями. До останнього компанія вирішила не тягнути і купили квитки заздалегідь. Тепер радіють: на поїздці вдалося зекономити кругленьку суму, бо ціни на авіарейси традиційно зростуть ближче до свят, як мінімум у два рази.
Ми летимо зараз літаком з пересадкою у Відні. Білети коштують біля 2-х тисяч гривень. Це, якщо не помиляюсь, десь 180 євро. Перед новим роком безпосередньо білети коштують десь 400 євро. З собою збираємось брати десь біля 600 євро на 10 днів.
У турфірмах кажуть, почали розпродувати новорічні та різдвяні путівки ще наприкінці серпня. Та й зараз вони дешевші приблизно на 20%. Зимові канікули наші співвітчизники здебільшого хочуть провести на гірськолижних курортах. Обирають подалі від України. Нині у фаворі Фінляндія, Австрія та Андора. Тиждень релаксу там обійдеться у 800-900 євро з особи. Це з проживанням у тризірковому готелі. А от нашу Буковель люди із середнім статком обходять десятою дорогою, бо ціни там непідйомні і послуги досі не найкращі. Хто хоче зекономити, селиться за 10-15 кілометрів від курорту.
Цены, конечно же, сразу там раза в 3-4 дешевле. На новогодний период предлагают в основном в среднем это где-то 400 гривен с человека, это с двухразовым питанием. Проживание в мини-отелях. Где-то в районе 350 гривен день катания на Буковеле. Это получается 35 евро. В Европе где-то 200 евро стоит скипас на неделю.
Купувати тури варто щонайменше за 3 тижні до обраної дати відпочинку. Якщо їдете за кордон, турфірма має встигнути подати до посольства необхідні документи і оформити візи. Сергій Колодій, Олена Лоскун, UBR.